Порозвивалася досить гарно. Повикидала вона вже такі свої суцвіття. От, має по 4, по 3 прям розеточки. І суцвіть, ну, ось, можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, ось викидає 5, шість. Шість суцвіть. Але є і менші. Ось, наприклад, тут скільки? Три розетки, є суцвіття одне, два, три. Уже ось такі зав'язалися ягідки. От, мають цвіт, і цвіту ось зовсім вже, дивіться, які ягідки прям зелені зав'язалися. Це трошки не вистачало, ні, це не вистачало кальцію, і я додавала кальцію, але було прикрито агроволокном, було дуже жарко, і потім зняли трошки запізно і прихватилися. От саме цій ольвії не вистачало кальцію. Я додавала кальцієвої селітри, трошки підлила, і якби листки почали вже краще. Але зараз бачу, що листки світлі, стало не вистачати заліза, тому буду проходитися.